Я сподіваюся, ви вже подивились попередній наш відеоурок, і ми переходимо до наступного. Значить, розберемося з нашими лижами. Перш за все, розберемося в її конструкції. Конструкція дуже проста. Ви маєте стопу, на стопі у вас є пальці. Вони підіймаються вгору, так як ваша лижа. Вона з однієї сторони, як наче підняті пальці вгору. Відповідно, ця частина буде називатися так, як і ваша нога, носочок. Інша частина вашої лижі, вона пряма. П'ятка у вас на нозі аналогічно пряма. На п'ятці немає пальців, які підіймаються. Відповідно, у вас стопа там, де пальці, це перед, п'ятка – це зад. Де у лижі перед, ви вже зрозуміли. Розчіпляємо ваші лижі і бачимо тут два такі крючки. Ці крючки звуться скістопи. Навіщо вони потрібні? Показую. Уявили ситуацію. Ваша лижа зараз на схилі, дивиться носком вниз. Вона ковзкатому буде їхати. Саме для цього потрібен скістоп. Він не дає можливість просто поїхати їй. Якби це був сноуборд, до прикладу, він би просто вже покотився вперед. Далі у вас на лижі є кріплення для вашого черевика. Відповідно, аналогічно по логіки ми вже можемо зрозуміти, де його передня частина, та, яка ближче до носка лижі. Задня частина, та, яка ближче до п'ятки. На вашому кріпленні, окрім скістопу, є ще ось такий функціонал. Воно може бути в ось такому от положенні. І дуже дивним для багатьох людей є те, що коли кріплення в такому положенні, воно є закритим, а люди думають, що воно навпаки відкрите. Тому багато хто на схилі мучиться, не може одягнути лижу до тих пір, дивіться, лижа, я не можу одягнути її до тих пір, поки це кріплення просто не опущу донизу. Як тільки я його опустив донизу, моя лижа стала у відкрите положення. Відповідно, я можу дуже легко взяти і одягнути її, чого ми будемо далі навчатися. Також на лижі з іншої сторони є ковзаюча поверхня. Це та поверхня, на якій вона ковзає. І по боках ми можемо побачити таку дивну річ у конструкції. Це такі металеві краї, які звуться кантами. Навіщо нам канти, ми будемо розбиратися у всьому цьому курсові. У лижі є декілька властивостей. Вона може що робити? Прогинатися. І бачите, як вона гнеться. А в поворотах вона може робити це ще більше. Саме цей рух нам потрібно буде з вами виконувати для того, щоб лижі повертали. Друге, що лижа може робити, це закантовуватися, тобто ставати на бік, на кант, на оту металеву штучку, що ми з вами бачили. Якщо лижа стане на ту металеву штучку і прогнеться одночасно, вона буде виконувати поворот. Але про це пізніше. І я сподіваюся, це була корисна інформація для тебе. У наступному відео буде ще більше. І я нагадую, що це цілий відеокурс з багатьма відеоуроками, в яких ти з нуля можеш прогреснути до карвінгу. Також приєднуйся до наших кемпів, до нашої лижної школи, де ми тебе круто навчимо кататися. Віддавай своїх діток до нашого табору і прогресуємо разом.